Вітаю, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Троє українських воїнів вбиті, восьмеро поранені, повідомили сьогодні у штабі АТО в угрупованні так званої Д Н Р. Стверджували, що відбулися обстріли з боку Збройних сил околиць Донецька. Напередодні проросійські бойовики гатили з градів по житлових районах Авдіївки. Загалом бойовики минулого тижня не раз застосовували ці системи залпового вогню на Маріупольському напрямі. Отже, знову гради, знову Авдіївка, йде вже, скоро можна сказати, четвертий рік війни на Донбасі. Скільки все це може ще тривати і від чого залежить завершення конфлікту? Про це поговоримо зараз у студії Радіо Свобода з українським військовим експертом, фахівцем із міжнародних питань Григорієм Перепелицею. Вітаю вас, пане Перепелиця. І також до нас скайпом із Москви долучиться російський військовий експерт Павло Фельгенгауер.
Добрий день.
Це буде трошки пізніше. Ну а передусім зараз на прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода кореспондент Радіо Свобода в Авдіївці Михайло Штекель телефоном. Вітаю тебе, Михайло, і зразу, звісно, одне запитання. Яка зараз ситуація в Авдіївці?
Вітаю. Просто зараз в Авдіївці доволі тихо, артилерії не чутно, але вихідні були дуже-дуже важкими. Було два великих обстріли, зокрема з градів по житловим кварталам. Ми сьогодні бачили два будинки, які були знищені прямими влученнями. Будинки навколо них було пошкоджено вибуховою хвилею. Взагалі постраждало, постраждало близько двадцяти будинків. Ми поспілкувалися з хазяївами цих будинків. Один був залишений хазяївами ще давно, а в іншому мешкав чоловік з дружиною, з дитиною, але їх не було, на щастя, вдома, коли туди влучив град.
Яка ситуація з поданням електрики до Авдіївці? Світло є?
Світло в Авдіївці є, альтернативну лінію електропостачання продовжують будувати, продовжують укріплювати. А отже, зі світлом проблем не має, не має бути, і навіть е, мешканці ось, ось цих житлових кварталів, які потрапили під обстріл, кажуть, що у випадку обстрілів електропостачання доволі швидко відновлюють. А проте через те, що це приватні будівлі, в, за державні кошти їх не можуть відремонтувати. Це про, про це нам повідомили у військово-цивільній адміністрації. Вони надають інколи будівельні матеріали, щоб якось утеплити е, домівку, якщо вона не була зруч... знищена вщент. Але, в принципі, виділяти кошти на ремонт вони не можуть.
Михайло, що відомо про сьогоднішній стан Коксохіму, основного підприємства міста? Працює завод взагалі, це, це підприємство?
Коксохім дійсно працює, ми бачимо, що він працює і проблеми з цим поки що немає. До речі, одна із, один з господарів будинку також працює на Коксохімі. Це жінка, яка живе зараз з донькою і зі своєю мамою. Дуже сподівається, що Коксохім буде і далі, і далі працювати. Поки що говорить, що все, все добре.
Дякую, Михайло. На прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода був наш кореспондент Михайло Штекель, який в ці секунди перебуває в місті Авдіївка, яка фактично щоночі, ледь не щодня зазнає обстрілів з боку бойовиків і вчора зазнала обстрілів з боку бойовиків градами. Пане Григорію, ну така ситуація. Авдіївка фактично виходить наприкінці кожного місяця цього року, наприкінці січня, лютого, зараз кінець березня, знову в центрі уваги. Хоча й на Маріупольському напрямку, як я сказав минулого тижня, градами обстрілювали бойовики. То що це? Це вже таке перманентна ситуація, вже й дивуватися нема чому, хоча гинуть щодня українські воїни.
А, так, я згоден з вами, дивуватись нічому, тому що а, Росія послідовно реалізує свою стратегію а, контрольованої ескалації у формі систематичних бойових дій. А, причому ці бойові дії активізуються на стратегічних напрямках, де, де а, Росія має пропалити оборону такими систематичними бойовими діями, знищити опорні пункти і створити умови для захоплення нових територій. Звісно, Коксохім в Авдіївці. Авдіївці має стратегічне значення, як і Маріуполь. Тому абсолютно логічно, згідно воєнними планами, вони діють, я би сказав, достатньо послідовно.
Тобто, наскільки я вас розумію, пане Григорію, можливий масштабний наступ з боку проросійських бойовиків?
А, ну, я думаю, що зараз прийнята так само ця стратегія контрольованої ескалації, яка передбачає виснаження українських військ і їх повну деморалізацію. І оцими систематичними обстрілами вони фактично намагаються цього досягти.
Як я обіцяв, на прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода в Києві із Москви російський військовий експерт Павло Фельгенгауер скайпом. Приветствую вас, Павел Евгеньевич. Ваша оценка, действительно, что э, можно спрогнозировать в этой ситуации? Очередное обострение в Авдеевке и не только в этом районе на Донбассе.
Ну, я думаю, что так вот будет продолжаться в ближайшие месяцы. Тут очень важно обратить внимание на то, что сказал на прошлой неделе, двадцать третьего числа, министр иностранных дел Сергей Лавров. Он сказал прямым текстом, выступая, кстати, в Академии Генштаба перед генералитетом, что у Минского процесса нету никаких перспектив, то есть нет никаких перспектив политического регулирования, по сути.
Значит, остаются другие методы, методы скорее военные. Но это не значит, что прямо вот сейчас чего-то такое очень большое начнется. О том же говорил и Лавров, об этом говорят очень многие в Москве и пишут, что Украина слабая была, теперь совсем ослабла, что надо ее подтолкнуть, и что Украина сама скоро начнет разваливаться на части. А вот, и тогда Россия должна этим воспользоваться. А вот то, что э, э, вот это вот так вот, как, как бы этого ждут в Москве. И будут продолжать оказывать давление по разным совершенно способами. Политического минского этого самого процесса фактически нет как такового. И будет продолжаться эскалация. Но, наверное, я думаю, в ближайшие месяцы, скорее всего, она будет очень постепенная. В Москве будут все ждать, что Украина рухнет сама. Что будет политически.
Павел Евгеньевич, так, Павел Евгеньевич, но ранее, вот и в пятнадцатом году, и в прошлом году вы не раз и в «Новой газете, и в эфире, в частности, Украинской службы «Радио Свобода», говорили, что не исключен вариант масштабного наступления со стороны России. Опять же, сроки призыва в России имеют определенное значение, погодные условия, когда грязь сойдет, что этим летом семнадцатого года Россия может пойти вперед на Донбассе масштабно.
Но я говорю, что будут дожидаться и оказывать давление, ожидать внутриполитического серьезного кризиса в Украине. Что, если из этого ничего не выйдет, и как будут принимать решения, я не знаю, скорее, если время решения, это скорее август, вторая половина августа. В принципе, каждый год это очень сложный период. Я это, скажем, не так давно, прошлой осенью обсуждал с господином Мартином Сайдеком в Москве, вот, и мы тогда в сентябре решили, что вот сейчас хорошо, войны в шестнадцатом году большой не было. И он при этом сказал, что в пятнадцатом угроза была еще больше. То есть угроза есть. Угроза и э, реальность, это, знаете, угроза, она не стопроцентная. Э, обошлось. Тогда э, обошлось, может быть, обойдется и в этом году. Но, в принципе, нарастать угроза будет к августу и в августе. Если опять обойдется, то обойдется, будем радоваться.
Спасибо, Павел Евгеньевич. Пожалуйста, оставайтесь с нами на связи. Продолжим нашу дискуссию. Звертаюсь до гостя студії Григорія Перепелиці. От ви не раз, пане Григорію, в студії Радіо Свобода дуже скептично оцінювали реакцію Заходу, зокрема Сполучених Штатів, на те, що чинить Росія проти України, на цю російську агресію. Я вас процитую, от в ефірі Радіо Свобода ви сказали, що, наприклад, новий, ну вже не зовсім новий президент Дональд Трамп не стане другим Рейтон, Рейганом, а ви стверджували, він стане антирейганом. Ну от зараз уже триває ситуація в Сполучених Штатах, ніби ніяких санкцій Америка не скасовує, навіть не пом'якшує. Можливо, ваш прогноз занадто песимістичний для України був?
Ну чому занадто песимістичний? Звісно, що По-перше, ми маємо зважати на те, що сьогодні стратегія Трампа, безпекова зовнішньополітична стратегія, ще не вироблена. Будемо очікувати, коли він оголосить свою стратегію національної безпеки, тоді будемо вирішувати. Ну, а е, друга позиція полягає в тому, що е, фактично запущеною машиною, яка запущена Обамою, вона продовжує працювати. І в плюс, і в мінус. Плюс, що санкції, в мінус, тому що зброю поки хто, ніхто нам не дає. От. Це про що говорить? Це говорить тільки про одне, що сьогодні чітка позиція і чітка стратегія Трампа поки що не сформульована.
Хоча понад два місяці після того, як він вступив на посаду.
Ну, ви бачите, в яку турбулентність він відразу попав, що в нього виникають величезні внутрішні проблеми. В принципі, виникає така, хоча потенційна загроза імпічменту, такі умови потихеньку, потихеньку накопичуються. Тому, безумовно, для нього той виклик є найбільш головним, а не, а не зовнішньополітичний виклик.
Павел Евгеньевич, а вы как оцениваете позицию Соединенных Штатов при новом руководстве? Действительно, пророссийской вроде она так и не стала, хотя в Кремле опять же и шампанское в Госдуме пили и так далее, и известная пропагандистка Симоньян по улицам Москвы с американским флагом ездила сразу после выборов в США. Не сошлось вроде бы, но с другой стороны и особой проукраинской позиции, вот как э, участник нашей дискуссии Григорий Перепелица, со стороны США нет. Вы как оцениваете роль США вот в этом, э, ну, в, в, чтобы мир был на Донбассе?
Америка сейчас действительно, у них не то что позиция не сформирована, у них хаос настоящий в Вашингтоне. Вообще ничего толком не работает. Там более важные, скажем, для американских понятий внутриполитические вопросы, как вот, например, Обамакер, у них не получилось, там вообще кризис настоящий в, между Конгрессом и Белым домом, вообще республиканской партии, они, оказывается, не правящая партия, они разбиты на фракции, и вообще правящей партии, похоже, не могут даже стать из-за раскола внутри самих республиканцев, что ставит под угрозу вообще всю политическую программу Трампа, где Украина никогда не была особенно важным, в общем, пунктом, там гораздо более важные пункты есть. Так что и как этот хаос, устроенный после появления Трампа в Белом доме, будет урегулирован, сейчас понять вообще нельзя. Никто этого понять не может за границами, даже в самой Америке не могут.
И что в результате они будут делать, непонятно, но, но, но понятно одно, что делать они ничего особенного не будут. То есть,
Я прошу прощения, да-да-да, тут важный вопрос. Вот Флинн, генерал, советник по национальной безопасности Трампа, вынужден был уйти в отставку в середине февраля. Его заменил генерал Макмастер, его не назовешь генерала Макмастера пророссийским. Мэттис, министр обороны Соединенных Штатов. Как вы считаете, возможен вариант, что в итоге Соединенные Штаты предоставят Украине летальное оружие?
ну, вообще исключать ничего нельзя. Есть очень серьезные силы в Вашингтоне, которым невыгодна э, большая дружба с Москвой. И есть очень серьезные силы в Москве, которым невыгодна большая дружба с Америкой и с Трампом. Тоже, кстати, военные. Им это совершенно не нужно. У них сейчас главная битва не в Донбассе, у них главная битва в Москве. Должна быть к июлю утверждена программа перевооружения до двадцать пятого года. И они воюют с Министерством финансов из десяти триллионов рублей. И это для них гораздо серьезнее, чем что бы то ни было. А если примириться с Трампом, если там будет деэскалация, да еще на Украине, скажем, к примеру, деэскалация в Донбассе, то тогда им деньги обрежут. Это недопустимо. Так что я не очень верю, действительно, даже до того, как там сняли Флинна и вообще э, Трамп оказался малодееспособным, я не очень верил вот в этот детант, что вот будет большая дружба Трампа с Путиным, что это срастется. Скорее всего, не срастется, но э, при этом Трамп будет играть очень важную роль в его администрации. Он будет играть роль разрушителя, который подверг... ломает старые американские союзы, делает американскую политику малодееспособной и неконцентрированной. И это плохо для всех. Это в том числе плохо и для Украины.
А ви вважаєте, якби справді Сполучені Штати з новим цим керівництвом, президентом Трампом, надали летальну зброю Україні, це б змінило радикальну ситуацію на фронті на Донбасі?
Ну, я скажу, що суттєво не змінило би, тому що питання ж не в зброї, питання в воєнно-політичному керівництві, питання є у нас ціль, яку ми ставимо в цій війні, при умові, що ми війни не визнаємо. А, розумієте, якщо у нас президент говорить, що а, конфлікт воєнного вирішення на Донбасі немає, то тоді, якщо немає, то тоді навіщо ця зброя? Розумієте, тут з українського боку йде повний алогізм. І не можна зрозуміти, ніякої логіки тут немає. Ми з одного боку просимо зброю, з іншого боку говоримо, що ми не будемо її застосовувати. Якщо ви не будете застосовувати, то навіщо ви їх просите? А, розумієте, нема стратегії воєнної, а, нема чіткого плану звільнення Донбасу. Як ви будете звільняти цей Донбас? Покажіть народу, хоча б озвучте основні принципи стратегії. Ні стратегії, ні принципів, нічого немає.
Йде продовження того, що є, просто спостерігання ситуації і не більше. А ситуація, вона модерується Росією. І я вже на початку сказав, що це класична стратегія контрольованої ескалації, застосування систематичних бойових дій.
Пане Григорію, час працює на Росію, на Путіна чи на Україну у цій війні?
А час працює на виснаження. І в цій війні переможе той, хто перший виснажиться. Очевидно, що у Росії є більші ресурси, і вона несе менше втрат. Їй ця, ці систематичні бойові дії дуже вигідні. Подивіться, що відбувається. Українським військовим забороняють застосовувати зброю. А тільки коли вже по них попадають, коли несуть жертви, тільки тоді можна у відповідь відповідати. Якщо у них забрали зброю, а у ворога не забрали зброю, то що? Ми несемо набагато більше жертви, ніж вони. Якщо ви подивитеся зараз на повідомлення е, Головного управління воєнної розвідки, яке офіційно публікується, за минулий тиждень, які ми маємо втрати? П'ять чоловік вбитими, двадцять дев'ять пораненими. Які з боку ворога? Аж три чоловіки загиблих в дорожньо-транспортній пригоді. На що користь ці втрати? Там три чоловіки, і то не бойові втрати в Д Д П, у нас втрати тридцять чотири чоловіки. тридцять чотири, порівняйте, хто перший виснажиться. Це абсолютно. Дивіться, за два з половиною місяці, якщо беремо ми середньостатистичні втрати, ми, ми за два з половиною місяці втрачаємо батальйон. А за е, там шість місяців втрачаємо полк фактично. Е, якщо ми подивимось співставні з Іловайськом цифри або з Дебальцевим, за даними Генерального штабу, у нас сто тридцять шість загиблих, а триста тридцять шість поранених.
Це е, Дебальцево.
Дебальцевському, поразка на Дебальцевському плацдармі, Подальська поразка під Іловайська, дані Генерального прокурора, триста вісімдесят шість загиблих, п'ятсот поранених, того вісімсот вісімдесят чоловік. Таким чином, якщо ми підрахуємо за півроку, що ми маємо? Два Іловайська і чотири Дебальцево. От такий у нас гібридний мир.
Павел Евгеньевич, так, у нас еще есть немножко время. А по вашему мнению, вот коллега по эфиру э, Григорий Перепелица говорит, что это война на истощение. Действительно, уже четыре года будет, как Великая Отечественная, как называют Вторую мировую в России. А на ваш взгляд, кто ранее, если так можно выразиться, истощится? Россия, сепаратисты или Ukraine в этой войне?
Ну, сказать сложно, потому что у России тоже не, не, не так, не безумные ресурсы, и главное, что населению это тоже начинает надоедать. Во всяком случае, части населения. Вот вчера в Москве и по всей стране были очень мощные митинги, неожиданно мощные, потому что мы же еще и в Сирии воюем, И если начнется дальнейшая эскалация на Украине, сумеет с этим справиться Россия или нет, непонятно. И, и что сделает при этом, как, как выдержит это все Украина. Так что сейчас предсказать, кто первым э, истощится, абсолютно невозможно.
Павел Евгеньевич, если вот это вот военное лобби, скажем так, ястребы в России победят, то что, возможно, та самая глобальная война, о которой вы говорили в эфире нескольких украинских каналов в начале этого года, России с миром, если угодно?
Ну, к глобальной войне они готовятся, они готовятся к ней уже давно. И под это получили где-то уже триллион э, долларов, сумели получить. Э, так что да, это не значит, что они воевать хотят, они к ней будут готовиться, как в совет... времена холодной войны, как в советское время. И будут делать все, чтобы поддерживать уровень э, угрозы, достаточный для получения необходимых денег.
Павел Евгеньевич, но в советское время вот эта оборонка, которая отнимала половину фактично всех ресурсов тогдашнего С С С Р, привела к распаду С С С Р, к распаду России. Вот такой подход приведет или нет?
Да, думаю, что да, в конечном итоге мы не Советский Союз, нынешняя Россия намного слабее, и замах слишком серьезный. Думаю, что результат будет тот же самый, если не ограничить вот этот милитаризм. Русский милитаризм Россию уже неоднократно подводил к очень серьезному поражению.
Два. Спасибо, Павел Евгеньевич. Отже, це весь час на нашу розмову з гостем студії Григорієм Перепелицею. Дякую вам, пане Григорію. Спасибо вам, Павел Евгеньевич. Я звернувся і до російського експерта, учасника програми Павла Фельгенгауера. Провів ефір Олександр Лащенко. І, звісно, дякую вам, друзі.